Я й водоспад кладку поломив. Як я маю пройти? Обережно. Обережно. Оп! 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 Yes! Пройшов поки що все нормально. Так. Якось треба доскочити. О! Йой, повезло знов. Драбина поламалася. Так, що в нас тут? Ого, тут якісь вітри. О, чуть не впав. Яй, тут капець вітри. Обережно треба йти. Бо як впаду вниз, не знаю, де я буду. Ховсько, вітер. Настояща зима.